Привіт, друзі! Koenigsegg збожеволів у хорошому сенсі цього слова. Компанія анонсувала, правда поки що неофіційно, що запропонує покупцям Koenigsegg Gemera з ще одним варіантом силової установки. Нагадаю, що Gemera – це перший HYPER GT в автомобільній історії, що видає більше 1000 кінських сил, а все завдяки його гібридній трансмісії, що складається з революційного трициліндрового бензинового силового агрегату і цілого комплексу електромоторів. Шведи вирішили, що трициліндрового силового агрегату може не всім вистачити, і подумали, а чому б нам у Gemera не засунути 5-літровий V8 з подвійним турбонаддувом від новенького Koenigsegg Jesko. При цьому ми не будемо прибирати електромотори і збережемо гібридну трансмісію. Божевільна ідея, і найцікавіше, шведи вже це зробили. Я не знаю, як вони впихнули туди великий мотор, адже спочатку конструкція автомобіля не розраховувалась під такий двигун, але на виході ви отримаєте божевільні 2332 кінських сили. І що найцікавіше, феноменальний крутний момент в 2750 Нм моменту. Перетравлювати все це буде фірмова 9-ступінчата коробка передач Lightspeed від самої Koenigsegg. Це просто божевілля. Щоб ви розуміли, наскільки феноменальний стрибок був зроблений у продуктивності, базова Gemera з трициліндровим силовим агрегатом видає 1723 кінських сили, так що різниця дуже суттєва. І, звичайно ж, це позначиться на динамічних характеристиках, які поки тримаються в секреті. Але щось мені підказує, що рубіж у 2 секунди буде подолано. Самі характеристики будуть розкриті ближче до 2025 року. Саме тоді перші клієнти почнуть отримувати свій чотиримісний HYPER GT. І це справді унікальний проект, адже аналогів у нього зараз немає. А що ж з вартістю? За такий апгрейд Koenigsegg попросить додаткові 400 тисяч доларів до базової ціни Gemera, яка досягає майже 2 мільйони доларів. Ну що ж ви хотіли, за унікальний продукт доведеться заплатити. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові ролики, а також не забувайте про сторінку в інстаграмі, яка доступна за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!